Дорогі українці, шановні представники засобів масової інформації, дорогі колеги! Ви знаєте, кілька років тому російський парламент було розстріляно. Вчора було розстріляно український парламент, але було розстріляно лайном. Вчора нас дивилися десятки мільйонів українців, десятки мільйонів селян, які живуть на одну тисячу гривень, які живуть на дві тисячі гривень зарплатні, які працюють у дві зміни. Одну на роботі, а іншу вдома, щоб себе прогодувати. Робітники, які знають, що добувають на своїх робочих місцях останні місяці, бо кожна фабрика, завод під загрозою закриття. Дрібні підприємці, які відпрацювали всю зиму, мерзли, щоб прогодувати, на базарах мерзли, щоб прогодувати свою родину. Вчителі, лікарі, які взагалі не мають жодної перспективи щодо завтрашнього дня. Семеро із десяти цих українців чекали від нас рішучого кроку. Семеро із десяти цих українців чекали від нас мінімуму, який ми можемо зробити. Ми не можемо їм дати завтра нормальну зарплатню. Ми не можемо дати нормальну пенсію, доріг, нових робочих місць. Але ми могли учора дати їм надію. Ми могли почути їх вчора. Ми вчора мали дати триста, як мінімум, голосів за відставку уряду. Що потрібно в цих умовах сьогодні? Очевидно, що альтернативи перевиборів парламенту не існує. Цей парламент і уряд не можуть далі так працювати. Ми не можемо далі йти шляхом подальшої олігархізації. Парламенту потрібна реальна опозиція. Вчорашній день показав, опозиції у парламенті немає. Є лише ті, хто підіграють олігархічним колам, хто утримують, по суті, прем'єра Яценюка, у кого він на зарплаті. Саме тому я, народний депутат України двох останніх скликань Сергій КАПЛІН, мій колега і заступник по партії простих людей Олександр Сугоняко, пишемо заяву про вихід з коаліції. Ми готові взяти на себе відповідальність за формування справжньої, реальної, народної опозиції для України, яка за допомогою профспілок, вулиці, громадських кіл, рухів, бійців АТО, в кінці кінців, зможе добитися перевиборів парламенту, зможе добитися відставки прем'єра, зможе добитися позачергових виборів, зможе добитися якогось завтрашнього дня для простих українців. Це наша відповідальність перед Господом Богом.